Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо новоприйнятий закон, який вводить до Кодексу законів про працю поняття спрощеного режиму регулювання трудових відносин. Закон, про який піде мова, було прийнято дев'ятнадцятого липня цього року за номером двадцять чотири тридцять чотири. Також звернути увагу слід, що спрощений режим регулювання трудових відносин діятиме до дня скасування воєнного стану. Це значить, що такий режим є тимчасовим. Законотворці задекларували як результат при застосуванні спрощеного режиму регулювання трудових відносин, зокрема зменшення паперової бюрократії у роботодавців. Однак при аналізі прийнятого закону це виявляється не так райдушно. За цим законом спрощену систему регулювання трудових відносин можуть застосовувати суб'єкти малого або середнього підприємництва, у яких середня кількість працівників не перевищує двісті п'ятдесят осіб, або ж роботодавці щодо працівників, розмір зарплати яких за місяць перевищує вісім мінімальних зарплат. У липні-вересні цього року це п'ятдесят дві тисячі гривень. Перевагами спрощеного режиму регулювання трудових відносин є можливість звільнити працівника без пояснення причини. Однак у такому разі доведеться платити чималі компенсаційні виплати. Наприклад, якщо працівник працював більше року, то це буде три мінімальні зарплати або дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Розірвати договір можна шляхом надсилання працівнику рекомендованого листа. Ще одна перевага – це поділ щорічної відпустки на частини будь-якої тривалості. Досить спірними є також такі переваги, як не вести кадрову документацію. Однак тут не уточнюється, яку саме документацію з кадрових питань можна не вести. Наприклад, табель обліку робочого часу, накази про прийняття на роботу та про відпустку – це все кадрова документація. Питанням же залишається, що потім робити після закінчення воєнного стану. Мабуть, доведеться по тим працівникам, по яким вели не всі документи, їх терміново оформляти. Наступна перевага – не приймати внутрішні акти та організаційно-розпорядчі документи. Однак навіть якщо не укладати внутрішні нормативні акти, які діють за принципом один на всіх, то доведеться все це індивідуально прописувати у договорі з кожним працівником, про що свідчить чималий перелік істотних умов такого трудового договору в законі.
Ще одна перевага – це відпустка за свій рахунок понад п'ятнадцять днів. Однак вона і зараз можлива за уже діючим законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Виходить, що більшість бонусів спрощеної системи можна знайти уже діючому трудовому законодавстві або в певних практичних механізмах його застосування. А ще є значні юридичні ризики, адже такі договори є новими та ще немає усталеної практики їхнього застосування. Також є альтернативи, наприклад, строковий контракт. Він теж укладається за взаємною згодою сторін та аналогічний за наповненням. Крім того, контракт і договір спрощеної системи – це все різновиди строкового трудового договору. Більш детальний аналіз закону про спрощене регулювання трудових відносин, зокрема, порівняння умов трудового договору спрощеної системи та строкового контракту, про застосування критерію двісті п'ятдесят чоловік та інші нюанси спрощеної системи, все це знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!